Сорти цибулі, які в мене виросли з чорнушки і будуть на тиканку. Посадка буде весною 26-го року. Це такі сорти, як Веселка. Вона така червона цибулинка, світліша від Red Baron, вона навіть трішки іншого відтінку і іншої форми, вона кругла. Я вже її вирощую декілька років. Напівгострий сорт, пишуть, український сорт. Цибулина до 150 грам, зберігається до 6 місяців. Ну, у мене вся цибуля гарно зберігається до нової. Red Baron гарно посходив. Гарна цибулька за розміром. А це ранньостиглий сорт, пишуть, голландський, напівгострий. Півсолодкий, напівгострий, він такий і є дійсно. Салатний сорт, дуже смачний, соковитий. Гарно лежить глобус. Цибулька глобус. Так, пишуть 150-160 грам. Так, гарно чистити цибулю. Лусочки гарно чистяться, український сорт. Транспортабельна, лежкість в неї гарна, жовта, кругла цибулинка. Халцедон, класичний гострий сорт, середньостиглий сорт, 110-120 днів, тобто 4 місяці від сходів. Так, до 135 грам, високоурожайний український сорт. Дуже гарна лежкість у нього, халцедона. Вольська, вона продовгувата цибулинка. Пізній сорт цибулі польської селекції. Нагадує зовні на сорт пінгвін, довгенька така, напівгострого смаку, гарно лежить. Рекомендую. У мене теж дуже гарно зійшла. Стригунівська теж дуже гарно зійшла цибулька. Минулий рік її садила. Гострий сорт до 100 грам. Можна розсадою, можна прямим посівом. Ну, пишуть російський сорт. Ну, це багато виробників пишуть. Я в основному думаю, що це наш сорт. Просто, як завжди, Рашка собі забрала медалі. Але то не важливо. Важливо, що цибуля ця дуже гарно зійшла, росте і смачна. І сорт цибулі марківська. Теж середньостигла.
Так, гарно зберігається, напівгостра, така більш плоскої форми. Я не дуже таку люблю, але для різнови, щоб була різна, я і таку посадила. Вона по формі нагадує Штутгартен Різен, такі сорта голландські. Ось така цибулька в мене буде на весну на посадку. Вже сохне, ще трошечки, мабуть, тижня 2-3, і вже буду копати цибулю, щоб вона сохла, і зберігання буде до весни.